Ситуація. Замовлення по комфорту. Приїжджаю, сідає хлопець з дівчиною. Я музичку не включаю, поки їду в тиші. І чую щось шк-шк-шк-шк-шк-шк. Такий, блін. Чи це мені почулося, чи що це таке? Потім знову так шк-шк-шк-шк. І я розумію, що це дівчина сидить і пилить нігті. Я такий, що? Типу, окей. У мене рейтинг 4,93. Вже 4 поїздки Уклон не виправив мої оцінки. Було 4,90. Я вмовляю кожного райдера поставити мені оцінки. Коротше, цих 4 оцінки мені техпідтримка не виправила. І я от задумуюсь, от зараз я і роблю зауваження. Типу, якого хріна ви пилите нігті в моєму авто? Типу, ну це ж не ок. А це ж конфліктна ситуація одразу. Райдер що робить? Ставить погану оцінку. І він там ставить всі підряд галочки, манера спілкування, манера водіння і так далі, і тому подібне. І все, і техпідтримка тебе не підтримує, компанія, на яку я працюю. Вона не підтримує. Вона не виправляє оцінку, їм по барабану на цю оцінку. Рейтинг падає 4,85, закривається бізнес. Типу, я вартістю машини, скільки там, 16 тисяч доларів, да, ввожу стандарти комфорт. Come on, ну, типу. <laughs> Типу, де підтримка компанії? Де? Питання рейтингу. Ми кожного разу маємо оцінювати поїздку з райдером. Не може бути такого, щоб я не поставив оцінку райдеру. Типу, зі 100 поїздок райдер отримує 100 оцінок. І це його рейтинг. У драйверів інакше. Лише треть людей залишає оцінки. А це означає, що драйверу треба зробити 300 поїздок, щоб виправити якусь погану оцінку. А це лише 1,33% всіх райдерів можуть впливати на рейтинг водія. Шановний Уклон, питається тоді, чому водії так нахабно відносяться до вас в соцмережах? Пишуть там уклон наклон і так далі. Тому що, може, у вас таке відношення до водіїв? Таке в мене до вас питання. Що ви на це скажете?